І все.
Жили ми в погребі з апреля місяця десь, бо вже в хаті було страшно. Воно до нас прилітало, то там впаде, то там кришу побило, і вікна зразу з вулиці були побиті. Ну, кожну ніч спускались, спали там. І днем уже, як оце чуємо прильоти, воно чуть уже, де як до нас долітають, біжимо в погріб, ховались, нічого не було. А останнє время, оце ж в п'ятницю я прийшла в обід, да, корову здоїла, почала молоко і чую десь так близько вже сюди, кажу: "Вовки, давай бігом в погріб". Добігли до погріба. Я перша, він за мною. Ще тоді ж двері ці почав закривати. А воно, виходить, оце ось поперед порогу щось таке впало, розлетілось, і там. І оце ці осколки, як почало туди гатить, оце по погріб, потім він як закричить, і з нього калюжа це крові. Я його до себе підхватила, це в мене все в крові було. Те. І він так схилився, і все. Я вже почала це кричати, аж охрипла.
Мгм.
Ну, а тоді з переляку, не знаю, що мені робили. Подивились, ну, сказали, то не трогать. І тоді приїхала міліція, все обдивилися, пофотографували і забрали його в мішок і повезли в морг. А на другий день сказали, можна забрати і поховати.
То ви вже поховали, да? Вже.
Ну да, ми на другий день в суботу вже її пох- та спасіба сусіди, оце всі зійшлися якось після того, як похорон. Хто з дому кусочків шихверу поприносив, який дома у нас був, у нас перед оце хати не було нічого, знесло все. То вони мені покрили, оце там, то кусочки, то щось позаклеювали. А то Ольга Дмитрівна вже на причілок не було ні кусочків, нічого, вона дала дев'ять шихверин новеньких. Та покрили, бо кажуть, як підуть дощі, стелю заслали пленкою. Кажуть, хоч зиму перезимувати. А вікна ж оце, ну, позатуляли, а вікон то нема, ну не знаю. Мені кажуть, можна пінопласту купити та позапихати, тому що їх вставлять бесполезно. Воно ж прильоти кожен день, вони його поб'ють опять. І, і не знаю.
А що діти ваші, ваші кажуть? Чи не, не, зм- не змушують вони вас оце, знаєте, виїжджати там, або м,
Вони кажуть мені, вони живуть віддільно, ну я не хочу. Я тут привикла і тут
навіть після того, що трапилось, не...
не можу, не поїду. Буду тут.
А діти далеко?
Зеленодольські живуть обидва там.
Не, не виїжджали.
Ні, вони теж тут. Ми привикли, у нас земля, а ми на землі все время трудилися. Чоловік дуже землю любив. Так і все время, ну, ну, з того, з молоду ми все время. Я не можу, в городі я не зможу. Я буду в селі. У мене коровка є. І буду коровку держати.
У вас є от, одрада, да, в своєму господарстві.
Да.
Ви знайшли в ній.
Пенсію ж тільки я ще не получаю, бо в мене тільки двадцять шість років стажу, а він получав. А мені в шістдесят три сказали, що три години хвата до, ну, до стажу. Надо двадцять дев'ять, а в мене двадцять шість.
Ну, в пенсіонному їздила, вроді би сказали, половину його можуть, а потім я поїхала з документами, сказали, що ні, не зможуть. Там щось. Ну, а це дівчатки мені в ЦНАПові сказали, що привезти документи, в його пай є, а так як я його ще не... Ой, це скоро будуть, вам треба тікати. Скоро будуть, ну, переоформляти це треба ж довге время. Вони кажуть, я вам за... може, щось мені там і назначать, якусь тисячу чи вісімсот рублів, хоч на газ, оце на світ, там щось таке. То буду собирати документи, поїду ще в ЦНАП. Може, там щось мені. Ну, сказали дівчатки, привезіть на всяк, а вдруг щось і вийде.
Ну, слухайте, якщо вони кажуть, то треба спробувати, знаєте, будь-яку можливість.
Поки шістдесят три года буде, тоді вже мені сказали, що будуть платити пенсію. А його ж пен-, я на його жили пенсію, він получав три вісімсот там і вдвох, а тепер не знаю. Ну, якось буде. Ну, нічого, з голоду не помру. Коровка є, крашанка є, город ми посадили, город у нас все зібрано, консервація не всю побило в погребі, влетіло трохи побило, трохи є. Головне, аби тих проклятих урків побили та одігнали, щоб їх трохи хоч проклятих побили.
Дай Боже.
Прийшли на нашу землю прокляті. Жили ми, трудились, нікого не трогали, ніхто до нас не мішався. Як не жили, да? Ми труженики всі, в селі всі любили трудитися. На тобі їх приперли, що їм тут надо? Ну, вони лодарі, кажуть, не хочуть робити, а хочуть у нас усе забрати. Ну, я думаю, що ми їм не віддамо нічого.
Ви така чудова.
Ні клаптика землі своєї, кажу.
Тому що тут наше все.
Це наше. Ну, так же. Наші тут і батьки, і діди трудились, і ми. І діти мої на землі, вони теж люблять землю. Там на роботі, на станції, а як виходні летять сюди, ми самі все.
Молодець, все буде добре.
Я думаю, що да. Я все время діда заспокоюю, кажу, діду, скоро женуть, ще трошки потерпимо, він баба, все ближче і ближче. Ну, щас уже, ви знаєте, трошки бувають оце прильоти, ми вже чуємо, як шелестить. А то ж було, ну, безпробудно били, щас трошки менше вони вже. Вони десь, мабуть, підійдуть прокляті ближче, бахнуть по нас, а тоді тікають. Ну, наші хлопці молодці, вони їм дають добре.
Ну ви ж дивіться, вам же треба себе тепер берегти, ви ж тепер головна.
Ай, ну нічого, я бережуся, я вже чую, як десь свистить, уже біжу.
Чоловік же, чоловік же вас бачить і іменно ж.
Мене тут роз так багато було, виноград був, арка була, нічого. Ну, це все наживемо.
Та, ви потім знаєте, як відсадите.
Ми посадимо все і зробимо. І хату отстроїмо, кажу, все зробимо, все буде добре. Заліпимо все, трошки підліпимо, перезимуємо, а там же, дасть Бог, їх проженуть проклятих. Отстроїмось, ми трудимось, люди труд робимо, одробимо, все зробимо. Сусід мені сказав, прийде, вона оця стіна туди всередину впала. На зиму, каже, не перестоя, в тебе завалиться. То він мені пообіцяв, каже, я тобі прийду, стіну до зими перекладем. А тоді вже, кажу, весна прийде, щось буде, добре.
Нічого, все буде добре. Тут саме головне, ну, діда вбило, я вже зразу була в отчаянні, а зараз вже трошки себе настрою, якось треба жити. Надо. Усі, не в мене в одної горе. Людей теж є горе. А подивлюсь, солдатики, які ці молодюсінькі йдуть. Жалко їх. Ну, що ж ти зробиш?